Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. В російській армії почались великі проблеми. Ну дійсно, ми наступаємо і на Харківському напрямку. От в Ізюмі, в районі Ізюма оточили велике угрупування російських військ. Правда, не повністю. Вони злякались і втекли. Вони кинули все, що могли кинути, сіли на свою техніку, їхали, поки була солярка. І так от танки зупинялись, значить, так вдоль дороги стоять танки. Потім почали всі ці бойові броньовані машини, БТР, САУ зупинятись. Так вони вздовж доріг стоять. Вся важка техніка була кинута. В кінці вони виходили пішки з того оточення, щоб вспіти. Зараз наші технічні спеціалісти підбирають по дорогам цю техніку. Шановні, заправили солярою, спустили воздух з паливної системи, повітря спустили з паливної системи, все. Техніка їздить. Більше 80 танків взято нами як трофеї справних. Більше 100 артилерійських систем, більше тисячі російських полонених. Гарний успіх, гарний успіх. Що не кажи, гарний успіх. На Херсоні ми теж наступаємо. Там дуже складна ситуація. Росіяни загнали на правий берег Дніпра через ті три мости, що в них були, 25 батальйонно-технічних груп. І не які-небудь, а кращі. Повітряно-десантні війська, морська піхота і так далі. Вони не дурні, вони мали ціль. План російський був такий. Вони по правому берегу Дніпра наступають на Кривий Ріг, потім на Запоріжжя. А з Мелітополя, от те все угрупування, що там збиралося, наступає на Запоріжжя, вони з'єднуються і далі йде удар на Вознесенськ, на Придністров'я. Не треба було їм ні на Одесу наступати, ні на Миколаїв. На Придністров'я. І весь південь України відрізаний, Україна розрізана на частини. Ну, гарні були плани, тільки ми їм набили морду, так що не вийшло в них це діло. Перше, що ми зробили, ми розстріляли переправи всі, мости. І в них почались проблеми з боєприпасами, з паливом, з усім на світі. Почали вони таскати ці понтонні переправи, ми ці понтонні переправи знищуємо. Вони знов наводять, зараз вони десь перетаскують з лівого берега Дніпра на правий одну третину добової потреби, одну третину добової потреби цих військ в боєприпасах, паливі, продовольстві. Тобто іде виснаження, ми наступаємо, у нас там досить велика кількість артилерії. Ми наступаємо, ми використовуємо вогняний вал, і ми наступаємо, вони активно відбиваються, в них техніка маневрує, і незабаром на протязі, ну, може тижня, може 10 днів, я так прогнозую, що у них закінчиться і боєприпаси закінчаться, то почнеться снарядний голод, почне нехватка палива, і ми їх там візьмемо голими руками.
Ну, голими, не голими, але візьмемо. Не можна говорити, що ми їх голими руками візьмемо. Звичайно, там 25 батальйонно-тактичних груп. Це значить, що там більше 20 тисяч солдат підготовлених. Там більше 200 танків. Там більш ніж 500 бойових броньованих машин. Там більше 300 стволів артилерії. Але вся проблема в тому, що ми це угрупування плавно душимо, тому що в них обмежена кількість боєприпасів, палива і продовольства. Так що головна наша задача зараз, завдання наше головне, це знищити повністю все угрупування на правому березі. Ні один солдат російський не повинен перейти на лівий берег назад. Ні одна одиниця техніки не повинна вернутися. Тому що вони зараз вернуться і підуть в наступ в районі Мелітополя. Ні. Ну, взагалі-то техніка вже не вернеться. Мости знищені, на тих понтонах вони, ну, може пару штабних машин перевезуть та й все, спасуть. А от завдання солдатам не дати перейти на той бік, щоб вони не пішли знов в наступ на других напрямках. Тому солдати мають бути або взяті в полон, або лежати в землі. І тоді це буде велика і сильна перемога нашої армії. Я думаю, що так воно і буде, тому що дуже кваліфікована наша армія веде з ними боротьбу. Зараз ми бачимо, що розсікається той їхній плацдарм на дві частини, і все воно так і буде. І от на фоні оцих великих втрат у росіян дуже сильно виявилась проблема з артилерією. У них взагалі росіяни більше 20 років не випускають артилерію. Взагалі. Ну, вони там з 2002 року випускають таку коаліцію СВ. Боже, какая крутая машина. Це здуріти просто треба. 20 років вони її роблять з 2002 року. Зробили 12 штук, які знаходяться на дослідній експлуатації. Вони у війні не приймають участі. Вони десь там на полігонах їздять, на навчаннях, пострілюють потрошки для того, щоб, ну, якась була експлуатація дослідна і зробити висновок. Ще росіяни зробили в цьому році 2С-43 Мальву. Ну, така крута теж машина. Вона, правда, в неї ствол. Ствол старий від Мсти. Тобто 60 років тому стволу. 60 років назад ті стволи зробили, от вони такі ще вміють повторити. Причому в наявності одна штука. Одна штука. Оце вон завод показав, що він зробив. В 2023 році вони зроблять ще 12 штук, поставлять на дослідну експлуатацію, вони теж не будуть приймати участь у війні. І там, ну, до наступної війни, може, вони щось і придумають.
Отже, осталась в росіян надія тільки на військові запаси. В них було 6 тисяч стволів на 22 рік. 1300, більш ніж 1300, вони взяли на війну 24 лютого. Причому вони взяли саму найкращу, найновішу техніку. Ну, бо хто ж бере на війну паршиве? Всі беруть найкращу техніку, всі. Що на сьогодні? На сьогодні ми знищили 1580 їхніх артилерійських систем. Це разом з реактивними системами залпового вогню. 1580. Ще 1000 одиниць використала повністю ресурс ствола. Ствол така штука, що він має обмежений ресурс. Після того, як його ресурс випрацьований, по-перше, виникає загроза, що снаряд розірветься в стволі, ствол розірветься. І виникає дуже низька точність, дуже сильно точність падає. Зараз у них на фронті порядка 1000 штук залишилось з випрацьованим на 80% ресурсом. Це дуже точні цифри, 80% ресурсу. Це були дослідження. Ну а як могло бути інакше, якщо в травні, червні, липні росіяни отими своїми безумними вогневими валами вистріляли 7 мільйонів снарядів. Це ресурс тисячі гармат. Отако тисячу гармат взяти, викинути. І от у них 2/3 всіх наявних артсистем використано, і вони залишились порядка 2000 на складі. А які ж там залишились? А нових вже немає. Немає мсти, немає гіацинта, нічого немає. Ну, залишилась Д-20. Вони зараз почали поставляти Д-20. 47 року випускалась по 49 рік. На складах в Росії 1075 штук їх. Але, знаєте, стара все-таки техніка, 34 калібра, 4,2 метра ствол, короткий ствол, дульна швидкість у нього 600 метрів. Ну, у Мсти була 810, а в цей 600. І дальність в неї 17 кілометрів, тому що ствол короткий. Ну, хоча б у Мсти було 24,7, а тут 17. Так от виявилося, що їм не хватає Д-20. Не хватає оцей Д-20, і почали вони знімати ще новішу зброю – Д-1. Це гаубиця часів Другої світової війни. Випускалась з 43 по 49 рік. На складах їх 700 штук. Ствол взагалі короткий, 3,5 метри. Ну, якщо взяти сучасна техніка, має мати 8 метрів, 8,06 норма. То у Д-20 4,2 метра, а в цей Д-1 3,5 метра. Ну, окурок, а не ствол. А звідти точність ніяка, дульна швидкість 500 метрів, дальність ефективної стрільби 12,4 кілометри. Ну, максимальне, куди долетить снаряд, 13 кілометрів.
А от якщо вони будуть стріляти кумулятивними снарядами, то там взагалі дальність 3 км. Всі інші снаряди 12,4. Ну скажіть мені, як така техніка може вести контрбатарейну боротьбу, ну, з нашою артилерією сучасною? Ну хоча б М777, не сама нова техніка, але М777 має в десятки разів вищу точність і дальність ефективної стрільби 24 км уламково-фугасним снарядом. А активно-реактивним уламковим має 30 км. А якщо снаряди з калібур, то це 40 км. Не будуть вони довго жити на полі бою. Вони не зможуть вести контрбатарейну боротьбу з нашими сучасними артилерійськими системами. Ну давайте, Цезар, Панцергаубіц німецька 2000, польський Краб. Вони мають дальності 30 км, це так собі. І 40 км. Вони знищать цю всю артилерію їхню на полі бою за місяць. Отже, така велика криза показує. Така велика криза в артилерії показує, що російська армія доходить до краю в своїй технічній оснащеності. В них проблеми з літаками, в них проблеми з танками. Вони вже скоро будуть знімати Т-54. І це говорить, що ми отримуємо стійку технічну перевагу. Шановні, ми перемагаємо. І ми бачимо, що скоро вся окупована територія України разом з Кримом і Донбасом буде звільнена від російсько-фашистських окупантів. І це буде не так вже і довго нам чекати. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться мене в телеграмі. Посилання на телеграм під відео. Ще я вас дуже прошу, дуже прошу вас, ставте вподобайки, пишіть коменти, поширюйте наші посилання на наші відео. Це допомагає нам просувати наше відео в Ютубі. Більше людей зможе подивитись ці важливі для нас всіх відео і оцінити правильно стан справ на цій війні. І побачити, що ми дійсно перемагаємо, що ми перехопили у ворога ініціативу і що скоро все буде дуже добре. Ми їх всіх переможемо. На цьому я вам дякую. До побачення.